Висаджуються з автобуса і пішки вбрід переходять ділянку дороги, яку вже порожній транспорт проїжджає без пасажирів. Таке відео розмістили у телеграм-каналі «Чернігівщина. Політика і компромат». Начальник служби автомобільних доріг в області Роман Сміяненко сказав, що це відрізок дороги Чернігів-Київ через Вишгород. За його словами, вона перебуває в такому стані, бо минулого року після деокупації Чернігівщини ця дорога стала основним сполученням з Києвом, яким рухався великогабаритний транспорт.
Ця дорога витримала всю логістику. Це всі ліки, все паливо. Пам'ятаєте перші дні після деокупації? Всі будівельні матеріали для відновлення житла, все, що везли в область, все везли по цій дорозі. Розуміючи цю ситуацію, ми влітку 22-го року відремонтували 28 кілометрів самих страшних, самих уражених ділянок. На той час, коли ми це робили, всі інші ділянки виглядали і були в нормальному стані. Але, чесно кажучи, у нас і фінансових ресурсів вже не було більше вкладати в цю дорогу.
Як розповів Роман Сміяненко, автодорогу обстежили. Капітального ремонту потребує відрізок протяжністю 50 кілометрів. Загалом на її відновлення необхідно близько півмільярда гривень.
Нічого вже іншого з цією дорогою не можна зробити, там зовсім немає основи, там вже продавили ці вантажівки до ґрунту. Там треба капітальний ремонт. Дорозі 35 років, вона будувалась зовсім на інші навантаження. Зараз там йдуть фури по 60, по 80 тонн. Ну, яка дорога може витримати? Лише нова, яку треба побудувати.
У зв'язку з воєнним станом капітальні і поточні роботи на автодорогах призупинені, сказав Сміяненко. У пріоритеті відновлення мостів та штучних споруд.